Інколи так буває, серед дня з'являється якась людина, яка вривається в інформаційний простір, щось говорить, і потім його всі постять, ну, тому що щось сказане цією людиною просто розриває голови людей. Спочатку я вирішив, що це повідомлення одного з військових, який розповів, що він вже чув і знає про те, що буде мобілізація 200-300 тисяч для передової. Це винятково піхота. Він про це говорить, відео я про це записав. Будь ласка, хто бажає, не забувайте переглядати і, до речі, підписуватись на канал. Але <laughs> я помилявся, що це топ-фігура сьогоднішнього дня медійна. Ні. Топ-фігурою є Дмитро Корчинський. А людина ця доволі епатажна, він вміє подавати свої думки, він дуже розумний, дуже начитаний, але <laughs> викликає питання щодо довіри тому, що він говорить. Хоча підрозділ Дмитра Корчинського героїчно воює в складі ГУР. І це надає словам Дмитра Корчинського досить серйозної ваги. Але потрібно вміти правильно розуміти і чути Дмитра Корчинського. Давайте послухаємо.
Що чіпляються ці люди?
За що чіпляються ці люди? Як подумаєте, за кого Дмитро Корчинський? Коли спочатку я включив це відео, я одразу з першого <clears throat> речення подумав, що Дмитро говорить про чиновників. Ну, типу, ну за що чіпляються ці люди? <clears throat> Уже все мають. Ну за що можна чіплятися?
Вони чіпляються за безсенсовість власного існування.
Ну, безсенсовість власного існування, думаю, ну це точно про чиновників.
Вони чіпляються за власне наркотичне життя. Вони
Тут я теж думаю, так нічого собі, так це, ну це точно, це ого, думаю, оце да. Далі слухаю.
чіпляються от просто за дурниці.
О, думаю, ну це точно про наших чиновників. Подивіться. Безсенсовість існування, за якісь дурниці цепляють, там іще щось, якийсь дурман, да? Ну, це ми не стверджуємо. Ага, і що?
Розумієте? Натомість вони отримують велику пригоду.
Опа! Велику пригоду в світі. Вони пригоду в світі. Оце точно. Ця пригода в світі, вона дала їм гори золота, вона дала їм владу, хвилину слави, вона дала їм все, чого вони мріяти не могли. Ну це точно про чиновників, каже Дмитро. Точно. Давайте дослухаємо.
Закінчитися смертю. І
Обана, це Яніна, я так розумію, Соколова, каже, закінчиться смертю. І тут я так напрягся, думаю, та ми наче не збирались, ну ми можемо їх переобрати, чиновників, але щоб так жорстко. Думаю, я щось почав запідозрювати. Думаю, може це не про чиновників.
це найосновніше, за що вони не хочуть чіплятися.
Що би ми не робили, ми закінчимо смертю.
Ага.
Але смерть в бою
О, смерть в бою! І от на цій тезі я зрозумів, що це і не про чиновників, і не про їх близьких, не про їх дітей. Це ж про когось іншого, це про середньо зваженого українця, якому розповідають, виявляється, що нічого вам чіплятися за ваше життя, за якесь безглузде, ви в якомусь дурмані, і ви взагалі ноль в цьому світі. Ну, що вас там зупиняє? Смерть? Каже Яніна, і так смішно вона говорить, так смішно їй чомусь. Що ви там чіпляєтесь? За що там? За життя цепляєтесь? Ну, а що воно варте, ваше життя? Все одно буде смерть в кінці. То що? То піди 21-літній, загинь там в окопі. Дмитро це гарно пояснює, що це особлива смерть. Давайте послухаємо.
за вітчизну – це високосенсова смерть.
Це високосенсова смерть, коли тобі в голову прилітає щось від снайпера, і ти навіть не розумієш, де ти дівся. Це дуже високосенсова смерть. Або коли тебе виведуть з підвалу, де ти переховувався, тому що ти навіть не зрозумів, як відстав від військ, і тебе просто розстріляють мордою в пол, і знімляться ще на дрон, це дуже високосенсова смерть. Або коли з тебе щось зроблять, знімлять теж на відео і голову твою покладуть на БТР і теж це знімлять. Це дуже високосенсова смерть. Або коли ти потрапиш у полон, і там з тебе знущатися будуть. Це дуже високосенсова смерть. Ну просто дуже високосенсова смерть. Бачите, це романтизація війни. Це те, що я, от, будучи в ефірі одного каналу, сказав журналісту. Не потрібно романтизувати війну. Це абсолютно не романтично. Нічого романтичного в цьому немає. І ось такі люди, як Дмитро, вони вміють дуже гарно це подати. Коли, правда, запитуєш, а де ваші? От в чиновників запитуєш, а де ваші сини? А де ваші батьки? Бо деякі чиновники дуже молоді, вони такі досвідчені, вони так потрапили в Верховну Раду, знаєте, молоді на хайпі, що ми тепер розхльобуємо. То якось оцю високосенсорну не смерть, а життя вони воліють продовжувати на Канарах, за кордоном, в власній нерухомості, тому що ця війна, вона дала дуже багато чого цим людям. І ось тут друга заява Дмитра Корчинського, теж я спочатку подумав, що про чиновників. Давайте її послухаємо.
Дивовиж, багато людей знайшло себе на війні.
Опа, вдивовиж багато людей, каже Дмитро, це вже друге відео, знайшли себе на війні. Це ж теж про чиновників, вони ж теж знайшли себе на війні. Вдивовиж, їх дійсно дуже багато, це ж сотні тисяч. Вони стільки всього мають, що навіть просто звичайний голова МСЕК звичайного обласного центру мільйони в тумбочці має. Так це тільки в тумбочці, це тільки, відповідно, кешом, а скільки ще всього майна там і так далі. Ну, далі.
Навіть не підозрював, він дуже не хотів. А потрапив на війну і розквітла
Він не підозрював, він не хотів. Я навіть, мені страшно подумати, про кого каже Дмитро Корчинський, що він навіть не підозрював. Про кого це він говорить? Що він навіть не підозрював потрапити на війну і не хотів, а потрапив, і що?
людина. І все чудово. І я вам скажу, що справжні трагедії людські почнуться тоді, коли їм скажуть, що війна закінчена, всім спасибі.
Да. Да, от я згоден з Дмитром Корчинським. Так війна закінчиться, чиновники цього точно не хочуть. Вони точно розведуть руками і скажуть, в смислі, як це закінчено?
І тоді сотні тисяч чоловіків будуть думати, як закінчена, а що тепер робити?
Чиновників. Дійсно, а що ж тепер робити? А що ж тепер робити? Ну, ви бачите, прям про чиновників. Якщо серйозно, і без оцього фактично стьобу, адже оце не можна дивитися без сарказму, я хочу сказати, дійсно дуже багато мужніх хлопців і дівчат, молодих і не дуже, віддали і віддають своє життя на цій війні. Вони дійсно героїчно служать. І вони дійсно своє життя підпорядкували захисту країни. І вони дійсно знайшли сенс бути на цій війні. Але нікому це не дає право аргументувати таким їхнім відношенням до справи захисту нас з вами, як право аргументації безкінечної війни. Ніхто нікому не дав право. Задача чиновників – зупинити війну. Задача чиновників – зберегти життя людей. Все інше – це від лукавого. Все інше – це спроба продовжувати мати великі бонуси за те, що хтось воює і гине.
Не забувайте підписуватись, якщо ви за мир і не вважаєте, що ви народились тільки для того, щоб загинути в окопі. З відчуттям сенсорності особливої смерті. Я думаю, що потрібно жити з відчуттям сенсорності життя. Народжувати дітей, купувати квартири, автомобілі, їсти смачну їжу, насолоджуватись небом, відпочинком, подорожами, спілкуванням. Бачите, як багато є в житті, щоб за нього боротись і зупинити цю страшну війну. А не, ну далі ви знаєте. Не забувайте підписуватись.